Позмагатися із часом. На виїзді з міста велосипедисти чимдуж крутили педалі. Хто приїде швидше, той чемпіон області. На цих вихідних організували відкритий чемпіонат краю з велосипедних перегонів на шосе. Для змагань навіть перекрили трасу Ужгород-Мукачево. Подібний турнір організували вдруге за останні 10 років.
Да, це традиційний, бо зараз в даний момент всі велосипедисти, хто раніше їздив в Крим, більшість вже приїжджає в Закарпаття, бо кліматичні умови практично такі, як в Криму.
У велосипедистів завдання було нелегке – проїхати найшвидше 10 кілометрів від Ужгорода до Великих Лаз. Чемпіони долали дистанцію за 15 хвилин із швидкістю 50 кілометрів за годину. Охочих перемогти було чимало. Випробувати свої сили із закарпатськими велосипедистами приїхали навіть спортсмени з інших регіонів. Кажуть, тут дуже хороші умови для змагань.
Всі, я думаю, будуть всьому приїжджати в Закарпаття, бо це одна із територій, де можна підготуватися, де теплий клімат. І я думаю, що більш всього, що будуть сюди. Просто що не вистачає доріг, і вони всі зараз в такому жахливому стані.
Разом з шосейними перегонами в Ужгороді змагалися з гірського велосипеду, або правильніше маунтинбайку. Біля Радванського кар'єру облаштували трасу. Вправлятися у швидкості на ній приїхали кращі велосипедисти з 19 команд країни. Змагалися у дисципліні, яка називається «Коротке коло». За 2 дні розіграли 6 комплектів нагород.
Мы проводили года три года подряд чемпионат Украины, этап Кубка Украины в районе шахты, там, кросс-кантри. Ну и, конечно, было немножко трудновато. Сорганизовал очень хорошую, грамотную трассу. Значит, то есть гонка проходит на высоком уровне.
В Закарпатській федерації велоспорту зізнаються, велика увага до нашого краю – це успіх. Проте ним ще треба правильно скористатися. А для того, аби наш край перетворити у меку для велоспорту, потрібні кошти.
Останні 15 років, якщо брати шосе, то змагання практично не проводились. Тільки останні десь 3 роки починає відроджуватись взагалі велоспорт. Багато людей, якщо будуть займатися, то відповідності серед тих будуть і бізнесмени, і буде цікаво, тому що можна буде рекламу розміщати.
Вже цієї суботи нові масштабні змагання з велоспорту. Біля Невицького замку пройде чемпіонат України з олімпійських дисциплін маунтинбайку.